З 1 січня 2016 року законом України від 24 грудня 2015 року номер 909 внесено зміни до Податкового кодексу щодо адміністрування акцизного податку з виробництва та роздрібного продажу підакцизних товарів. Детальніше про це нам розкаже начальник відділу контролю за обігом та оподаткуванням підакцизних товарів Василь Микулович.
На самому початку хочу зазначити, що податковим кодексом внесено зміни як до адміністрування акцизного податку з виробленої продукції, так і з роздрібного продажу підакцизної продукції. З 1 січня вступили в дію зміни щодо адміністрування акцизного податку з роздрібного продажу, а саме розмежовано продаж алкогольних напоїв, вина, пива, тютюнових виробів та палива. Це поняття введено з 1 січня паливо, в яке входять нафтопродукти, бензин, дизпаливо, скраплений газ і так інші товари, які реалізовуються через заправочні станції та автомобільно-газові станції. Новизною є те, що весь проданий товар через заправочні станції та автомобільні газові станції обкладаються акцизним податком. Тобто фізичне заправлення з колонки, значить, незалежно від форми розрахунків, чи це талони, чи це готівка, чи це стріч карти, обкладається акцизним податком з роздрібного. Новизною є те, що акцизний податок з палива, який здійснюється через в роздріб, введено нова ставка в грошовому виразі, а саме 0,042 євро за літр реалізованого палива. Обсяг реалізованого підакцизних товарів, там, алкогольних напоїв, пива, тютюну та палива в січні декларується до 20 лютого за січень. Значить, алкогольні напої, тютюнові вироби, пиво, там, вино залишається так, як було до вступу дії нового закону про внесення змін, 5%. А паливо, хочу ще раз зазначити, змінилося на 0,042 євро. Воно буде розраховуватися по курсу Нацбанку на 20 грудня 2015 року. По паливу Курс береться, курс Нацбанку, що діє на 20-й день місяця, що передує кварталу, в якому здійснюється реалізація товарів, і залишається незмінною протягом звітнього кварталу. Тепер детальніше по акцизному податку з вироблених на митній території України підакцизної продукції. А саме, підняли з 1 березня, піднімаються ставки акцизного податку на спирт, алкоголь, вино, коньяки, там, пиво. Значить, в процентному відношенні на пиво там піднімається на 100% відносно попередньої ставки, на алкоголь, спирт на 50%. Хочу звернути увагу, що дана ставка підняття стосується тільки виробників, бо є багато питань, дзвонять платники податків, що вони думають, що це піднялася мінімальна ціна на алкогольні напої. Зазначу, що мінімальні ціни встановлюються постановою Кабінету міністрів. Мінімальні ціни не підняті, тільки піднята акцизний податок з виробництва. У разі підняття мінімальних цін на алкогольні напої дана інформація буде розміщена на сайті Головного управління Державної фіскальної служби Івано-Франківської області. Новизною даних змін, які вступлять з 1 березня поточного року, є запровадження системи електронного адміністрування акцизного податку. А саме, 1 березня впроваджується система електронного адміністрування реалізації палива. Водночас збільшиться коло платників акцизного податку, а саме віднесено суб'єктів господарювання, які реалізовують паливо. Ті особи, які здійснюють реалізацію палива, підлягають обов'язковій реєстрації як платники податку в контролюючому органі за місцем знаходження юридичної особи або за місцем проживання фізичної особи-підприємця до початку здійснення реалізації. Реєстрація такого платника податку буде здійснюватися на підставі подання особою не пізніше, ніж за 3 робочих дні до початку здійснення реалізації пального відповідною заявою. У межах системи електронного адміністрування акцизного податку вводяться акцизні накладні, які діятимуть аналогічно за податковими накладними з ПДВ.
Складатимуться вони в електронному вигляді продавцем і надаватися будуть покупцям. При ненаданні акцизної накладної або порушення правил її складання покупець матиме право подавати скаргу на винну особу продавця. До акцизних накладних за необхідності складатимуться розрахунки коригування. Зауважимо, що акцизні накладні реєструватимуться в єдиному реєстрі акцизних накладних. Змінами передбачено нові види фінансової відповідальності. Так, здійснення суб'єктом господарювання операцій з реалізації палива без реєстрації таких суб'єктів платниками акцизного податку у порядку, передбаченим Податковим кодексом України, тягнуть за собою накладення штрафів на юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців у розмірі 100% вартості реалізації палива. Вводяться штрафи за порушення строків реєстрації акцизних накладних та розрахунків коригування до них в межах від 2 до 50%, залежно від порушення термінів реєстрації. Термін реєстрації передбачені в статті 120 прим. 2. Хочу звернути увагу, що протягом 20 календарних днів, починаючи з 1 березня 2016 року, платники податків зобов'язані подати контролюючому органу акт проведення інвентаризації обсягу залишки пального станом на початок дня 1 березня із зазначенням адреси об'єктів, на яких зберігаються відповідні обсяги залишків пального, перелік резервуарів, в яких зберігаються обсяги залишків пального, і їх технічні параметри. Форми актів проведення інвентаризації будуть затверджені Державною фіскальною службою України.
З 1 січня 2016 року законом України від 24 грудня 2015 року номер 909 внесено зміни до Податкового кодексу щодо адміністрування податку на прибуток. Детальніше про це розкаже нам начальник відділу податку на прибуток Головного управління Державної фіскальної служби в Івано-Франківській області Галина Коваль.
Серед основних змін по податку на прибуток, зокрема, є такі: перехід на квартальне звітування з наростаючим підсумком. Виняток є річне звітування для новостворених підприємств, сільськогосподарських виробників і платників, що мають бухгалтерський дохід за попередній рік, за даними бухгалтерського обліку, не більше, ніж 20 мільйонів. Тобто платники податку на прибуток з доходами по даним бухгалтерського обліку менше 20 мільйонів звітуються раз в рік. При цьому скасували спеціальний строк подання декларації з податку на прибуток до червня 2016 році. Що це означає? Платники податку на прибуток, які у 2015 році перейшли на поквартальне звітування, термін подання декларації в них до 9 лютого 2016 року. Для платників податку на прибуток, які протягом 2015 року звітували поквартально перше півріччя, три квартали звітного року, податкова декларація за звітний податковий рік 2015 року подається до 9 лютого. Граничний строк сплати задекларованої суми податку на прибуток 19 лютого 2016 року. Для платників податку на прибуток, у яких відповідно до кодексу податковим звітним періодом є календарний рік, в тому числі платники авансових внесків, податкова декларація за звітний рік 2015 подається до 29 лютого 2016 року. Для платників податку на прибуток, у яких відповідно до кодексу податковим звітним періодом є календарний рік, податкова декларація за звітний рік 2015 подається до 29 лютого 2016 року. Граничний строк сплати 10 березня 2016 року. Окрім цього, законом 909 скасовано щомісячні авансові внески в 2016 році. Починаючи із 1 січня 2016 року, щомісячні авансові внески з податку на прибуток підприємств не сплачуються. Платники лише сплачують до 31 грудня 2016 року авансовий внесок у розмірі 2/9 податку на прибуток, нарахованого в податковій звітності за три квартали 2016 року. Постає питання, усі платники податку на прибуток повинні будуть подати декларацію за три квартали та сплатити цей перехідний авансовий внесок, чи лише ті, що звітуються поквартально? Виходячи із формулювання, усі платники податку на прибуток змушені будуть подати декларацію за три квартала і на підставі неї сплатити авансовий внесок. Процитую пункт 37 Податкового кодексу. Платники податку на прибуток підприємства сплачують до 31 грудня 2016 року авансовий внесок із цього податку в розмірі 2 2 дев'ятих податку на прибуток, нарахованого в податковій звітності за три квартали 2016 року. Розрахунок такого авансового внеску подається платником податку в податковій декларації за три квартали 2016 року. Визначена в розрахунку сума авансових внесків вважається узгодженою сумою грошових зобов'язань. Верховною Радою України прийнято ряд законів, якими змінено підходи щодо визначення об'єкта оподаткування податком на прибуток та самого порядку декларування. 28 грудня 2014 року Верховною Радою України прийнято закон за номер 71 про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законодавчих актів України щодо податкової реформи. Відповідно до закону номер 71, розділ 3 «Податок на прибуток» Податкового кодексу викладено в новій редакції, яким визначено, що за результатами діяльності за 2015 рік суб'єкти господарювання визначають показники об'єкта оподаткування податком на прибуток на підставі даних бухгалтерського обліку шляхом коригування фінансового результату до оподаткування, визначеного у фінансовій звітності, на різниці, які збільшують або зменшують фінансовий результат до оподаткування, відповідно до положень розділу номер 3. Тобто ми наближаємося до міжнародних стандартів. Враховуючи зазначене, за результатами діяльності за 2015 рік суб'єкти господарювання визначають показники у декларації з податку на прибуток підприємств за новою формою, яка затверджена наказом Міністерства фінансів України від 20.10.2015 року за номер 897. Декларація з податку на прибуток подається за новою формою, яка є уніфікованою. Затверджена вищезазначеним наказом форма податкової декларації з податку на прибуток підприємств передбачає уніфікацію форм податкової звітності з податку на прибуток підприємств. Замість чотирьох окремих декларацій складається одна, тобто немає окремих форм для страховиків, банків, підприємств, консолідованої звітності. Форма одна для всіх, з окремими рядками для відображення особливостей діяльності деяких платників.
Страховики окремо, окремо банки, окремо гральний бізнес. В шапці в графі 9 суб'єкти господарювання проставляють відмітку про те, ким є платник податку на прибуток: банк, страховик, сільськогосподарський виробник тощо. Спрощено основну частину декларації. Для приведення основної інформації виділено всього 6 рядків. Рядки 7, 15 призначені для особливих платників. Це платники, страховики, суб'єкти, що проводять азартні ігри, лотереї, букмекери. Отже, звичайні підприємства їх не заповнюють, а проставляють прочерки. Додано таблицю для відміток, які відомості додаються до декларації. Це стосується форм фінансової звітності, баланс, звіт про фінансові результати, форми 5, суб'єкти господарювання в декларації в обов'язковому порядку повинні проставити відмітку, яка звітність ними додана. Слід звернути увагу, що сума сплачених авансових внесків з податку на прибуток при виплаті дивідендів підлягає зарахуванню у зменшенню податкового зобов'язання з податку на прибуток, задекларованого у податковій декларації за звітний податковий рік. Тобто, за новими правилами не передбачено перенесення на наступні звітні податкові роки залишку суму авансових внесків при виплаті дивідендів, не зарахованих у зменшення податкового зобов'язання з податку на прибуток, задекларованого у податковій декларації за звітний податковий рік. Щодо подання розрахунку податкових зобов'язань з податку на прибуток нерезидентів, які провадять діяльність на території України через постійне представництво. Оскільки положення Кодексу у частині підходу до порядку оподаткування постійних представництв нерезидента з урахуванням закону 71 не зазнали змін, то подання розрахунку податкових зобов'язань з податку на прибуток нерезидентів, які проводять діяльність на території України через постійне представництво, здійснюється за формою, затвердженою наказом Мінфіну за номером 610. Щодо подання спрощеної податкової декларації. Форма спрощеної податкової декларації затверджена постановою Кабінету міністрів від 15 лютого 2012 року номер 98.
Цю форму будуть застосовувати і подавати платники з обсягами доходів за даними бухгалтерського обліку до 3 мільйонів. При цьому слід врахувати, що з урахуванням внесених законом номер 71 змін до кодексу, порядок застосування ставки 0% для платників податку на прибуток визначено пунктом 16 підрозділу 4 розділу 20 перехідних положень кодексу. Таким чином, до затвердження нової форми спрощеної податкової декларації платники податків мають можливість здійснювати подання такої звітності за 2015 рік за формою, затвердженою постановою 98, тобто за старою формою. Слід зазначити, що в зв'язку із скасуванням пункту 1 статті 57 Податкового кодексу щодо строків подання декларації та звітності змінено те строки подання звітів неприбутковими організаціями та установами. Тобто установи, організації, які мають статус неприбуткових, звіт по неприбуткових подають до 29 лютого. Для того, щоб роз'яснити нововведення, регулярно будуть проводитися зустрічі, семінари як в районах, так і в місті Івано-Франківську. Графік проведення семінарів ви можете побачити на сайті Головного управління ДФС Івано-Франківської області.